У Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій відбувся новорічно-різдвяний захід під назвою «Запали свою зірку». Майбутні технарі, які у цьому навчальному закладі поглиблено вивчають точні науки, знаходять час і для творчого та духовного розвитку. Новий рік, прикладом, тут зустрічали у дусі народних традицій. Чого бажали студенти рідні альма-матер, дізнаєтесь з наступного сюжету передноворічного випуску ТНВ.
На теренах області Вінницький коледж Національного університету харчових технологій – один із найстаріших та найвідоміших на Поділлі. А ще він один із кращих серед подібних навчальних закладів першого рівня акредитації. За свою 82-річну історію коледж підготував 28 тисяч висококваліфікованих фахівців для харчової та переробної галузей економіки країни. Нині тут навчаються майже 2 тисячі студентів, які здобувають освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста за 8 напрямами. Студентка четвертого курсу Тетяна Ульянівська освоює у коледжі ази виробництва жирів та жирозамінників. Дівчина задоволена обраною професією та закладом, у якому її здобуває.
Обрала цю професію, тому що ще зі школи мені подобалася хімія. Тут дають ґрунтовні знання і є можливість працевлаштуватися і отримати в подальшому вищу освіту.
Одна із можливостей працевлаштуватись – це добре зарекомендувати себе під час проходження виробничої практики. Тетяна нею скористалась.
Під час проходження практики на Вінницькому олійно-жировому комбінаті я зарекомендувала себе добре, отримала відмінну оцінку і мені запропонували там працювати після закінчення коледжу.
Окрім підготовки професійно підкутих фахівців, у Вінницькому коледжі харчових технологій особливу увагу приділяють формуванню всебічно розвиненої гармонійної особистості.
Сказати, що ми даємо тільки інженерні знання, було б неправильно. То основний і пріоритетний напрямок. Але крім того, завданням нашого педагогічного колективу також є і формування молодої людини з високими моральними якостями.
Новий рік у закладі зустрічали у дусі народних традицій. Дівчата та хлопці щедрували, співали народних пісень, засівали за прадавнім звичаєм на добро та радість у новому році. Участь у подібних заходах молодь бере із задоволенням. Тут не цураються народних звичаїв та обрядів. Усі учасники новорічно-різдвяного дійства в традиційному українському одязі. Кажуть, у ньому магічна сила.
В українських костюмах, звісно, саме найкраще виступати. Вони дарують приємне відчуття свята, свята Нового року, свята Різдва Христового.
Організатором святкового дійства виступив Центр духовного та національного відродження «Червона калина», який діє на базі коледжу уже шостий рік. Прищеплює студентам любов до всього українського заслужений працівник освіти Валентина Лосовська.
Оця молода генерація повинні прилучитися до традицій, до звичаїв українського народу, бо саме їм творити нову сонячну Україну і Це будуть не просто спеціалісти, це будуть гармонійні особистості, які поєднають в собі красу, сонце, радість і креативного спеціаліста, яким ми будемо гордитися доти, доки буде існувати наш навчальний заклад.
Цього дня колядники наколядували цілий мішок добра та солодощів. При нагоді побажали викладачам коледжу у новому 2013 році усього найкращого, а найперше – терпіння, бо його, як відомо, у вихованні молодого покоління багато не буває.
Нашим викладачам саме головне – це позитив, радість, щастя, терпіння.
Терпіння. Всього самого найкращого, терпіння, щоб в них завжди було здоров'я і щоб вони нас навчали так само, як вони нас навчають.
Переможців обласного